Сьогодні був доволі напружений день, адже громадяни України чекали на розмову Трампа і Путіна. Не будемо приховувати, що це надзвичайно важливий етап і надзвичайно важлива розмова. І так, що станом на сьогодні, а зараз нуль нуль вісімнадцять, уже двадцятого травня, що станом на сьогодні нам відомо? І так, перше. Розмова відбулась нібито в дружньому такому руслі, і навіть президент Російської Федерації і президент Сполучених Штатів Америки називали одне одного за ім'ям Дональд і, відповідно, Володимир. Так ось, що нам відомо від помічника Путіна Ушакова? Ну, я передбачав, що Дональд щось напише, а від Путіна хтось щось прокоментує. Я думав, це буде Пєсков, ну, зробив це Ушаков. І так, розмова була відвертою і конструктивною, відбулася в дусі взаємної поваги. Ну, окей. Обговорили стан відносин між Росією та США, висловили, висловились за їх подальшу нормалізацію. Ну, ми знаємо, що під час правління Байдена ніякої нормалізації не було, Російська Федерація не спілкувалася з Штатами, Штати з Російською Федерацією, діалогу не було, і це насторожувало насправді, тому що війна не може завершитись просто так. Війна ядерної держави проти будь-якої іншої держави не може завершитись просто так, тільки якщо сторони не знищують одне одного повністю. І тому мене це як громадянина завжди насторожувало, тому що в нас немає ядерної зброї, вона є в Російській Федерації. Далі. Наступне, Трамп вважає Росію одним з найважливіших партнерів США. Він емоційно висловився щодо перспектив відносин з Р Ф, підкреслюючи, що виступає за взаємовигідні стосунки після врегулювання ситуації в Україні. Справа в тому, що Дональд Трамп як економіст, Дональд Трамп як підприємець, Дональд Трамп як бізнесмен, він все ж таки вірить в те, що дасть Путіну певні економічні пріоритети, і Путін цим вдовольниться. Ну, насправді, не потрібно бути настільки наївними. Для Путіна економічні важелі не є пріоритетом, не є, ну, не пріоритетом, тобто не є першою цінністю. Для нього першою цінністю є щось інше, і ось коли Дональд Трамп це усвідомить, то я думаю, що розмова буде іще більш відвертою, бо для Путіна економіка, вона підпорядкована ідеологічним, військовим цілям, внутрішньополітичним цілям. Сама економіка ніколи в Російській Федерації не була самоцінністю, вона ніколи не була і в Російській імперії такою, і при Радянському Союзі. От чому, наприклад, в Радянському Союзі був дефіцит звичайних промислових товарів?
Тобто не було банальних там, наприклад, кришок для закруток, або ви не могли нормально купити та, та, та будь-що завгодно. Куди ти не тикни сьогодні пальцем, там, зайдіть в будь-який сьогодні магазин, а, і ви там побачите товарів, сотні товарів, яких просто в Радянському Союзі не було, вони були в дефіциті. Чому так? А тому що значна кількість грошей е, йшла на військово-промисловий комплекс, на підтримки країн різних, там, які вважалися там, е, ну, країнами соціалістичного табору, або африканські країни і так далі. І Радянський Союз щедро їм допомагав. І часто це йшло не на користь внутрішній економіці. Тобто, знаєте, свої потерплять, коли потрібно для партії. Тому тут Дональд Трамп не до кінця розуміє Путіна, ну ладно. Далі, наступне це Путін на початку розмови привітав Трампа з народженням одинадцятого онука, побажав здоров'я і так далі новонародженому та доньці президента Тіфані. Далі, Путін і Трамп не виключають проведення особистої зустрічі, їхні команди будуть працювати над змістом можливого саміту між Р Ф і Сполученими Штатами Америки. Це непоганий сигнал насправді, хоча до зустрічі Трампа і Путіна доволі далеко. Для цього Трамп повинен бути впевнений, що Путін стабілі... стабілізований, що Путін не зробить щось такого, після чого Путін, після чого Трамп буде жаліти, що він зустрівся з Путіним. Адже для Трампа важливо, щоб домовленості, які будуть між Трампом і Путіним на особистій зустрічі, вони були дотримані. Якщо вони не будуть дотримані, вибачте, але сенсу від такої зустрічі не дуже є. А, наступне, Путін і Трамп зацікавлені в спільній зустрічі, але такій, яка буде не порожньою, а результативною. Ну, от, власне, про це йдеться мова. Терміни проведення зустрічі поки не названо. Ну, те, що ми з вами щойно проговорили. Путін висловив Трампу вдячність за увагу до українського врегулювання і пошуку мирного рішення. Будемо сподіватися, що ці всі розмови про мирне рішення, вони дійсно будуть підтверджуватися не тільки словами, а і ділом, адже після слів про мирне рішення ми бачимо все одно, як на нас летять дрони там і всяка інша гидота. Далі, українську тематику Путін і Трамп обговорювали дуже детально, з цікавими нюансами. Що це за нюанси, ніхто не знає. І е, думаю, що ці нюанси не, не в кінцевому підсумку е, будуть повідомлені навіть українській стороні, бо ми вже звикли до того, що коли українська сторона щось знає, вона їх щедро коментує і цим робить поганенько. Під час розмови не йшлося про часові рамки досягнення можливої домовленості щодо припинення вогню між Росією та Україною. Тобто це питання, ми розуміємо, що воно залишилось за дужками, але кожна така розмова, вона так чи інакше, ну, наближає до зупинення вогню або хоча б робить цей вогонь менш інтенсивним хоча б по містам України. Трамп згадав, що вже готовий законопроект щодо нових санкцій, але він прихильник досягнення домовленостей без санкцій. Тобто ми розуміємо, що поки що Сполучені Штати Америки будуть використовувати цей інструмент в останню чергу, і це насправді доволі правильно, тому що якісь козирі повинні бути в рукавах, не можна просто так щось впроваджувати, воно потім не діє, ти шукаєш нові якісь методи. Тобто в тебе повинно бути щось, що з чим можна торгуватися. Якщо в тебе немає чим торгуватися, то ти поганий переговорник. Ну і е, домовились продовжити діалог з усіх питань, зокрема щодо України у руслі відвертого і дружнього обміну думками. До речі, нібито така інформація пройшла, що Трамп і Путін домовились, що вони будуть от прямо на телефонних дзвінках, і якщо потрібно, одразу телефонують і за будь-яких умов вирішують ситуації, які потребують цього вирішення. Обговорили черговий обмін ув'язненими між Росією і США у форматі дев'ять на дев'ять осіб. Тобто, я так розумію, що там є ще свої, свої нюанси, пов'язані з взаємовідносинами. Ви знаєте, проаналізувавши всі моменти цієї розмови, а деталі розмови стали відомими десь близько дев'ятої вечора, ну, я не скажу, що є надія, бо надій у нас вже було дуже багато, але всі вони якось танули в обстрілах, в тривогах, в смертях людей. Але я чудово розумію, що без спілкування Трампа і Путіна сьогодні вирішити щось буде дуже важко. І ще б мені хотілося, щоб Трамп з лідером Китаю Сі Цзіньпінем теж не втрачали зв'язок. Це теж дуже важливо, бо без оцієї трійки вирішити війну в Україні буде вкрай складно. Один хоче воювати, другий хоче зупинити того, хто воює, бо в нього свої пріоритети економічні в світі, а третій намагається на собі замкнути інших двох для того, щоб для своєї країни отримати певну індульгенцію і ну, баланс сил для економічної експансії. Що може запропонувати Україна от в даному трикутнику, тут сказати дуже важко. Єдине, що ми можемо запропонувати, це наше розуміння, що нам потрібен мир, нам потрібне перемир'я, нам Потрібна зупинка бойових дій, але при цьому, звісно, що ми не повинні здати національні інтереси і втратити нашу державність. Власне, це і намагається довести Зеленський Трампу. Трамп це чудово розуміє, Трамп зрозумів це одразу, Трамп в цілому і не пропонував Україні розвалитися як країна, не пропонував Україні здати там якісь національні інтереси або е- позбавитись там незалежності, суверенності або чого-небудь. В принципі, лінія Трампа не змінюється, але е, до нього доходить розуміння того, наскільки складною, складним є процес. І сьогодні Марк Рубіо і Джей Ді Венс багато говорили про перемовини, багато говорили про те, наскільки складний процес, і дійшло навіть до того, що якщо, вибачте, не вдасться домовлятися, то ми просто вийдемо з перемовин. Я дуже сподіваюся, що ми зробимо все можливе від нас, щоб Трамп не вийшов з перемовин через нас. А ось що буде робити Путін, тут ніхто не знає, тому що для Путіна, можливо, відсутність Трампа в українському питанні тільки на руку. Проте тут не все так просто, є нюанси. Будемо спостерігати за цим, аналізувати. Не забувайте підписуватись. Я з вами перебуваю, до речі, на конференції, тому ось такий фон, це я в готелі зараз. Спілкуємося з нашими колегами, партнерами моїми, а також колегами з університетської, наукової спільноти. Ну, всі вірять в Україну, всі вірять в те, що стабілізується ситуація, і ми будемо в своїй країні жити мирно, щасливо і е, з усвідомленням того, що кожен із нас – це елемент в е, зупинці бойових дій, в стабільному мирі, е, до якого потрібно рухатись. Так, на жаль, доведеться дещо поступитися, але інакшим способом цю війну не завершити. А далі за своїм ми обов'язково повернемось. Згодом, обов'язково. Це ніхто не забуде і ніхто не віддасть своє. Але є об'єктивність, яку потрібно враховувати, і, звісно, що шукати наш історичний час. Не забувайте підписуватись, що ви думаєте про цю розмову, напишіть обов'язково в коментарях. Чи вірите ви в те, що такі розмови можуть наближати мир, теж е, чекаю ваші коментарі. Бережіть себе.